Вітаю на каналі Bodan Agro. Осіннє плодоношення Флорида Б'юті. Ось ця плантація була посаджена 6 тижнів тому. Це Флорида Б'юті сорт. Що тут робилося? Підживлення робилося кожні 10 днів, обробка біопрепаратами. Ну і в минулому відео можете подивитися, як я готував ґрунт для посадки. Що ми маємо? Ми вже зібрали з цієї ділянки 7 кг перші. От зараз будемо робити ще збір. Ось так виглядає ягода. Завтра будемо збирати. Тобто вона вже починає плодоносити. Кущі, в принципі, ну, більш-менш нормально розігналися. Ось таке листя, листовий апарат, ну ось така ягода. Ягода, до речі, дуже смачна, солодка. Ось так це виглядає. Ну, зараз пройдемося ще, подивимося. Ось такі ягоди. Тобто ягода, такий колір в неї насичений, гарні смакові якості. І можна сказати, що вона тільки-тільки починає плодоносити. Ну, як я і планував. Тобто кінець вересня приблизно буде пік. Тобто зараз вона починає. Ось так виглядає. Ось, до речі, гнила попалася. Ну, буває. Так, ось така ягода. Ось такі кущі. Ягода реально смачна. Ось так виглядає плантація.